І нагадаю, що росіяни обстріляли Солом'янський район. Там є влучання чи сильні руйнування, чи є постраждалі, розповість наша колега, журналістка Ніно Тодо. Вона зараз перебуває на місці. Ніно, привіт тобі. Чи безпечно зараз там, де ти перебуваєш, і які наслідки обстрілу?
Вітаю, Юлю. Ну, уламок ракети, власне, пошкодив декілька приватних будинків. За попередньою інформацією, одна людина загинула, п'ятеро постраждалих. Рятувальні роботи вже завершені, але все ж таки проводяться слідчі дії. Тобто, оскільки рятувальники вже виїхали, вони перевірили все під уламками, немає більше тіл. Єдине, що кількість постраждалих може збільшуватись, адже до там швидкої можуть ще люди там звертатися. Також додам те, що пожежі внаслідок падіння цього уламку ракети не було, але коли перебували ми на місці, то відчувається запах газу, ймовірно, власне, пошкодилась якийсь газопровід, да, і зараз також на місці працюють «Київгаз». Ну і ми поспілкувалися також з мешканцями будинків, які тут були поруч, там, можливо, на момент вибуху вони були не тут, да, але їхнє житло також постраждало, тож коментарі давайте далі послухаємо у прямій мові.
Та житло, вот же наше житло, торец пострадал сильно. Ну, пробачте, ну, нет слов. Просто нет слов. Не, девочки, не могу. Потому что людей жалко, и на Новый год такое, конечно, я никому не пожелаю такого Нового года и всего.
У нас все целое. И смотрим, здесь скопление людей, вот пришли посмотреть. Ну, это от нас буквально метров, не знаю, 300-400. Но у нас все целое.
Мене не було на той момент в хаті, я була на Золотих Воротах, я чула 12 вибухів. Там ховалися, бо були з чоловіком в центрі. Ну, таке прийшли, я сама з Краматорська, ми вже таке переживали, у мене нема ні хати, ні дому, а дім в Святогорську. Він згорів, на жаль. Ну, це вже третє житло, де ми питаємося біжати від Російської Федерації. На жаль, ніяк. Вони за нами все біжуть і біжуть.
На місці продовжують працювати, власне, правоохоронці, також швидка, також комунальні служби. Люди в багатьох сусідніх будинків, власне, повибивали вікна. Люди зараз прибирають, власне, наслідки цього вибуху. Ось така от у мене на даний момент інформація. Юлю, передаю тобі ефір.